Друзі, всіх вітаю. Їду до адвоката зараз. Бачите, буде захищати мене е, в суді. Оказывается, есть заочное решение суда. Заочно, вот представьте. Я только сейчас о нем узнал. Ще в двадцять третьому році, оказывается, вынесли решение, що я образив одну сепаршу. Ну, назвал ее так, сепарша. Для меня не все, кто проводил референдум в две тысячи четырнадцатом году. Не в двадцать втором году, сейчас возбуждаются там прокуроры. В две тысячи четырнадцатом году, город Северодонецк. Директор шестой школы. Находилась в Северодонецке. Работала с Кунченко. Да-да, Лариса Петровна Вовченко, Лариса, которая сейчас очолює отдел образования. И она отличилась еще в двадцать втором году. Э, С двадцать четвёртого ноль второго они, кажется, по май месяц годували діточок. Да, дети в подвалах сидели, все повыезжали, школы уже двадцать пятого ноль второго не работали. Они с Кузей, э, с ментом галимым и с э, цим э, СБУшником-алкоголиком Стрюком э, списали около десяти миллионов. От бачите, образились, то, що я сказав, що це внутрішній ворог. Лариса, ты хочешь от моих детей оторвать? У меня девять шестьсот пенсия военная. Я снимаю квартиру с две тысячи четырнадцатого года. Да-да, у Пригебы нет жилья. С две тысячи четырнадцатого года. Живет со мной сейчас трое детей, студентка, дочь. Да, и теща. Хочешь от меня оторвать? Хочешь, чтоб я у тебя извинился? На десять тысяч, чтоб я полинял, или на пятнадцать? Да не, вы у меня будете, суки, линять. Мародеры и сепаратисты. Еду до адвоката. Дали хорошого адвоката. Всіх вітаю, Григорій Пригеба, місто Київ. Ну що, бачите, як голови поподнімали сепаратюги? Лариса Волченко, що ти там рада, суд виграла чи що? От мені дали люди сьогодні адвоката. С две тысячи четырнадцатого года защищает переселенцев, атошников в Киеве здесь. Пригебу решили они, бачите, оскорбил, э, вдумайтесь, директора школы номер шесть города Северодонецка в две тысячи четырнадцатом году, которая показала наилучшие результаты референдума. Сейчас она начальник освіти, у Стрюка СБУшника, блядь, в Дніпрі сидить. Да, у того, того е, СБУшника і Кузі Мінтьонка, який в двадцять другому році, з двадцять четвертого нуль другого, коли напали на Україну, годували діточок. Діти виїжджали всі з Сєвєродонецька, із садочків, а вони годували на девять миллионов. И она со мной судится, слышишь? У тебя мораль, совесть есть?
Скільки вони надбали? Це який, як, як він називається? Заочний суд? От.
Заочне рішення.
От, Станіслав Михайлович, ну я вибачаюсь, тебя должны всі знати, тому що ти дуже добрих справ багато робиш. І ми зустрічалися і на аукціонах, і скрізь. З потужними адвокатами, які допомагають сьогодні. Слышишь? Сепар'йо! І вона ще каже, що, бачиш, образив Григорій Пригеба, що назвав її сепаршей. Подожди, вибачатися за що я повинен? Що ви не були е, в шестій школі директором е, цього закладу і не проводився там референдум? А може, ви отсутствовали в самому Северодонецке? Та ви з Кунченко, з тем екс-нардепом від партії регіонів. Ви там не то, що палками заганяли, а все робили, щоб провели референдум. Якщо б не захотіли би, так цього б шабаша не було би на моїй рідній Луганщині. Е, заочне, що це заочне вообще?
Заочне рішення — це рішення, винесене без присутності сторони.
Ну а как, если я не знал, меня не пригласили, ну что это такое? Ну його ж можна оскаржити?
Да. Да.
Ну от бачите, допоможуть. Нічого. Вибачатися у сепарів, которые в четырнадцатом году привели шабаш, оцей, який зараз длится вже більше десяти лет, Пригеба не буде. І цей Кузя, Кузя, который, наверное, давай мы подадим, прокурор свой тут, да, нас, черниговский, он же в Чернигове тогда. Я нагадаю, цей ментенок, не полицейский, он мент, галимый, люстрированный, который беркутят возил. И у папы, кстати, Юрия Кондратича, тоже найкращий результат был, но у него технический заклад, училище в Северодонецку було. Так вот Волченко, директор шестой школы, и Кузьминов Юрий Кондратьевич, передовики были производства у партии регионов, у Паши Дремова, который проводил в Северодонецке референдум, а мовчить С Б У і прокурор. Прокурор зараз тільки возбуждається, знаєш по ком? По те, которые провели референдум в двадцать втором году. В четырнадцатом году, кто проводил референдум, вони мовчать. А я мовчати не буду. Лариса, готов памперси там, чи прокладки, я не знаю, що ти там будеш готувати. Зараз я е, начну в другій інстанції звертатися. Крадії, мародери, Кузьмінов, Стрюк і ця Волченка, О П Г. А їх покриває прокурор. Йому так выгодно. Все нормально. Василіна прокурор. Ви не це не бачите, ви це не робите нічого. Вони працюють. Працюють ті, які крали у дітей, ті, які продовжують розворовувати бюджет Сєвєродонецька. А ви мовчите. Все добре, все буде Україна. Да? Ну нічого, друзі. Все окей. Пригеба в строю.